Ми жили спокійне життя. Абдула з Аурелем працювали в полі, випасали овець. Ми з дівчатами поралися в домі з господарством. Всі діти гралися, все було спокійно. У дітей було багато друзів. Вони любили бігати в нашому поселенні. Аж раптом на нас напали негідні розбійники. Вони забрали в полон наших друзів, викрали овець. Вони налякали дітей, забрали в нас наші цінні речі. А за що? Ми хотіли просто жити вдома, мирним життям. Що їм від нас треба? Ми були самотні, налякані, не знали, що робити. Діти плакали. Аж раптом наша донечка згадала пісеньку колискову, яку співала ще наша прабабуся. І там такі слова. Під зіркою зяйва, в тиші ночній, знайдеш ти свій дім в любові святій. Тече там вода, що душу живить, надія і спокій у серці бринить. І тоді ми подумали, що це наша надія – знайти новий дім і живу воду. І ми вирушили в дорогу. Нам було непросто, пустеля дуже небезпечна. Ми йшли повільно, часто відпочивали. Наш верблюд кудись загубився, але Аурель пішов його шукати. Ми йшли за зіркою, вона вела нас, така яскрава. Вона ось якраз палає над цим домом. Ця зірка привела нас сюди. Виявляється, справжня жива вода, що ми шукали, це Ісус, який може дати мир та любов. Ми хочемо залишатися з вами, з Ісусом.